Якби не вчився на школі, то я би не знаю, чи навіть і полетів би. Бо злетіти просто це легко, а от іменно залітати в такі місця, де ховаються вони в укриття і так далі, то це треба напрацювання іменно на, на симуляторах. Коли ми повертаємося з бойових завдань, спілкуємося з хлопцями, передаємо їм свій досвід, щоб їм було легше навчатися.
Так набагато краще, коли вже реальний пілот е, спілкується з тим, е, хто вчиться. Це реально також дає дуже класний результат. Коли ще хлопці розказують і показують відосики, як вони там вражають, е, як свинособак. От відео, бачите, вони там півтора-два місяці тому були такі самі зелені, як ви, а зараз вони творять такі чудеса. Вони там в супергустий ліс зайшли між гілочки і попали туди, куди їм сказали. Ну, це результат, це просто філігранний результат. Та блін, та мені й самому класно, коли мені скидають відео, там тільки вони там попали, зразу скидають і хваляться. Ну, це для мене теж просто я, ну, значить, моя робота йде в правильному руслі.